Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 2393-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 916 тисяч 108 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 43, 45, 9, 34, 38, 31. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3441 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 226 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 33, 39, 9, 12, 7. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8373 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
5, 57, 53, 73, 61, 60, 25, 49, 54, 26, 18, 14, 76, 66, 56, 75, 2, 39, 35, 40. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7226 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 7, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 7, 4. Бережіть себе, все буде Україна!